І Миша, й Гриша, Опанас і Толя вертаються у рідні краї. Жінки вертаються в купе простори, і навіть Будда мчить і Квантокриль. Тож повертайся і ти, будувати мультисвіти.
Космолот гуртом до перемоги.
Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Вирушай за покликом. Слідуй за емоціями. У кожного своя мета, своя перемога. Спонсор показу 777. 777. Пригоди всім.
У гамірі світу деякі події все ж залишаються особливими. Ми віримо, що справжня краса Нового року полягає в любові, доброті та єднанні. Бережіть тепло своїх відносин та затишок у домі зі Штіль. Разом ми можемо створити світ, де новорічні мрії стають реальністю. Творимо світ любові та єднання з Новим роком.
З подарунками свята особливі.
Електростанок Philips OneBlade з турботою до шкіри.
Ти той, хто йде до успіху. Вогонь наповнює тебе силою. Твій шлях – шлях лева. Сила лева в тобі.
Неважливо, з яких причин болить голова, бо від головного болю є Темпалгін. Темпалгін. Життя без головного болю.
Як новий рік зустрінеш, так його і проведеш.
О, які часи, такі подарунки.
Дільничний з ДВРЗ. Операція «Новий рік». 7 січня, 15:55 на ICTV2.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Коли зорі виблискують на зимовому небі, ти по-особливому цінуєш тепло і дружбу. Навіть посеред буденності.
Свято для всіх!
Велика новорічна прем'єра сьогодні, 7 вечора на ICTV2.
Вітапрост Комбі сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі діє на прояви простатиту. Зустріти зиму з Пепсі – це бути щирим, бути дружнім, бути разом. Головне – бути собою. Пепсі.